Добрий день, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття з конструювання. Сьогодні ми будемо будувати меблі для ляльки Маринки. До нас завітала лялька Маринка. Вона запросила в гості свою подружку Даринку, щоб відсвяткувати день народження. Ой, а стільців і столика у Маринки немає. Давайте побудуємо меблі з кубиків та цеглинок. Нам знадобиться три кубики та три цеглинки, а ще нам треба кольорова серветка. Спочатку розстеляємо серветку. Це буде килимок, на якому ми будемо розставляти наші меблі. Робимо столик. Беремо кубик і ставимо його на серветку, а зверху кладемо цеглинку на широку довгу сторону. Ось і вийшов в нас столик. Зробимо ще стільці для Маринки та її подружки Даринки. Беремо кубик і ставимо його біля столика. Це сидіння. А для спинки беремо цеглинку і ставимо її на вузьку коротку сторону і щільно приставляємо до кубика. Так само робимо ще один стільчик. Ставимо кубик, а до нього приставляємо цеглинку. Які гарні меблі в нас вийшли! Тепер Маринка може святкувати свій день народження. А зараз, малята, послухайте віршик, як треба доглядати за меблями. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо і на них весь пил зітремо. А ви, малята, допомагаєте матусі вдома витирати пил? До побачення, до нових зустрічей!